Всім привіт у новому відео. Я відправляюся в Half Price, де багато брендів міжнародних, в тому числі люксових, продають свої товари зі знижкою. На них працює багато байерів, які по цілому світу скупляють люксовий одяг. Ну, не тільки люксовий, тут є преміум бренди. Але мені останній час хочеться показати більше таких якихось крутих брендів, щоб глядач бачив, що по чому, які речі взагалі існують в світі високої моди. А це King Cross Leopolis, поруч каточок. Ось так, така атмосфера класна. Ну, а я біжу в Half Price. Це міжнародна мережа, в багатьох країнах світу є ця мережа. Це не тільки в Україні, в Польщі, в Австрії, в Чехії. Дуже величезний магазин, тут купа всякого є, але це від бренду Roxy, наприклад, ось такий набір, шарф і шапка. І ціна тисяча сімдесят гривень, але я йду на вис-, на важкий люкс, <laughs> щоб ви розуміли, подивитися, що там є з новинок. Е, ось так. Це сто відсотків, до речі, поліестер. Нічого немає а, натурального, але це Roxy преміальний бренд. Купище всього. Різні бренди. Hunter, наприклад, шапочка. От теж відомий бренд. І я сумніваюся, що тут щось є натуральне. Так, ціна є в євро, десять, одинадцять євро коштує, в гривнях не бачу. Є тут в гривнях чи ні? Є в гривнях. А, п'ятсот сорок дев'ять гривень. п'ятсот сорок дев'ять гривень. Для дому теж багато є різні поїлочки, термосочки, отакі термочашки, Хантер є. А, цей бренд, хто знає, він відомий своїми гумовими чоботами. І далі пішло-поїхало, як видно, а, що такі ще чашки, можливо, для подорожей, вони, вони виготовляють якісь предмети, там не тільки якби одяг, взуття, а ще ось такі хантери є, нічого собі. Така от, наприклад, термочашка коштує шістсот сорок дев'ять гривень. Оця класненька. Це що? Це тут немає. Хто і що? А тут хантери. О, такі величезні термоса є вісімсот двадцять дев'ять гривень. Поїлочки, оці модні з такою ручечкою. Теж хантер. Навіть різну їжу можна придбати. сто п'ять гривень. Макарошки різні. Що ще моті є? М-м. Мікомочі. сто тридцять дев'ять гривень солодощі. Як вони правильно називаються? Моті чи мочі? Так. Мочі. Мочі. З начинкою різні є.
Шоколадки якісь є, палички. Так, що ще є тут в цьому магазині? Все, що хочеш, є. Ось такі є палички. Я їх купляла в Польщі, не такі, якісь інші. Вони досить смачні. Досить смачні. сто двадцять дев'ять гривень, але тут дуже так їх мало. Їх дуже мало. Вони різні, різні є. Щось в мене такий відступ пішов величенький, але нічого. Під Donna Karan. Що це таке? Ось такий набір. Це, мабуть, шкарпетка від Donna Karan. Так. Зараз я подивлюся, вже бачу п'ятсот сорок дев'ять гривень. Зі знижкою їхня ціна була тисяча сімдесят чотири. Так, це а, подарункові шкарпетки. Подарункові шкарпетки. І ціна, щоб, е, склад, щоб ви розуміли, Donna Karan дев'яносто дев'ять поліестеру, такі махрові шкарпетки. Різні є. О, ще шапки Хантер є. Більше як півтори тисячі. <clears throat> Тут, напевно, вже шерсть є. Тут цілий набір шапок. І це сто відсотків акрил. Ніякої шерсті тут немає. Ціна фантастична. Не завжди люкс бренди чи преміум. А, якість хороша, тут ніхто нічого не каже. Якість просто тут супер. Але це акрил. Так, зробили перестановку. Я думаю, чому я так довго йду і показую різне. Тому що перестанов-, перестановка, я навіть не знаю, де зараз знаходиться оцей люкс-відділ, важкий люкс Санта. Santa's Bakery. Свічечки. Ось такі з дерева, але такі добротні. Це вам навіть не юск. тисяча сто вісімдесят дев'ять гривень ось такі фігурки класні. Дуже видно, що вони класно виготовлені. Тут свічечка відкрита. Послухаю аромат який. М-м, аромат реально дуже класненький. І ціна, так, п'ятсот сорок дев'ять гривень. п'ятсот сорок дев'ять гривень. Тут ціни є в різній валюті і в гривнях теж такі наклеючки. Ох, який величезний ведмедик. М-м. три п'ятсот вісімдесят дев'ять. З реальною шубкою чотириста шістдесят дев'ять гривень дерево і хутро мишка чотириста шістдесят дев'ять гривень. Ух ти, кераміка. Хо-хо-хо. Санта-Клаус, який класний рожевий. В рожевому все таке. Тільки його, як мені повернути, щоб подивитися ціну? Неможливо це ж все зробити, так?
Все в рожевому диспенсер. чотириста шістдесят дев'ять гривень. Маленький. Тут все в рожевому. Ну, йдемо шукати одяг, люкс бренди. А то я тут зависла на цій красі неймовірній. Ух ти, яка розкладка класна, новорічна. Це просто неймовірно. дві тисячі триста вісімдесят дев'ять гривень. Яка фігура. Яка фігура. Свічечки п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ось такі. От я вже вон там побачила люксові бренди, Лакшері Brands. Я йду через куртки, просто їх валом. Валом курток. Пуховик Бруноті — це італійський бренд. Так, п'ять тисяч триста вісімдесят дев'ять гривень зараз покажу. Чоловічий який класний пуховичок. Водонепроникний і так далі від бренду Бруноті. Колір такий красивий блакитний, то тих пуховиків тут мільйони. Жіночі. Ну, я ще не дійшла до люксу важкого, але бачу класні. Від Steve Madden є пальто, клітиночку. Типу, тут теж можна люкс нарити. Ну, в принципі, цей магазин, а, ця сітка так і є, що тут все таких преміально-люксових брендів. Steve Madden ось таке пальто, клітиночку в стилі Барбарі. Так. Зараз я подивлюся, який склад. І склад сто відсотків поліестер, Steve Madden. <laughs> От критикують сінсеї, там ще якісь, а тут от преміальний бренд і ціна три шістсот дев'ятнадцять. Тут нереально щось показати, так, впритик. Десіра, Десірес. Це що, Річмонд. Теж якесь таке синє класне пальто від Річмондс. Ось таке пальто, як халат, зав'язується. Бренд преміальний. Можливо, тут і шерсть є. Є бокові кишеньки. Виготовлено в Італії. Тут вже навіть є. Так, і в складі п'ятдесят поліестеру, п'ятдесят шерсті є. п'ятдесят шерсті. Ну, чути було, що тут є шерсть. Ну і бренд класний. Так, Еспріт, Майкл Корс, тренч чорний. Анне Кляйн, це німецький бренд. Анне Кляйн Орсай. Так, Рене Лезард є. Рене Лезард. Взагалі це а, до люксу. Ось таке мохерове пальто, зараз шість тисяч тридцять дев'ять, а коштувало тринадцять триста п'ятдесят дев'ять. Ну, воно вже таке, я вам скажу, його вже так витягували сто п'ятдесят раз, що воно вже вигляд. Подивіться, який вигляд. Ну, просто це нова річ, але вона вже бачила розпродажі, якби дуже тут, напевне, взагалі все шерсть.
Таке букле класненьке. Так. І в складі є тридцять відсотків шерсті і все. тридцять відсотків шерсті. І я забуваю подивитися, скільки тут тисяч квадратних метрів цього магазину. Тут ви знайдете все, що хочете. І люкс, і важкий люкс, і преміум, бренди Марко Поло. Ось такий тренч з льону. Но part два є part два, по-моєму, ось такий плащ, такий тренч вкорочений. Ну, це теж дорогий бренд. Скандинавський, по-моєму. Копенгаген написано. Так, ось такий хочу подивитися ціну. чотири двісті майже. Пальто ось таке. А як пороховик, як тренч. Отакий з плащівки. Це все бренди, тому ціна така. Так, прийшла я вже в важкий лю-, люкс. Це просто папочка. Філіп Ляйн. <laughs> Нічого більше, просто папка. Цікаво, яка ціна цієї папки. Нема нічого. Що там всередині, яка папка? Там шарф всередині, що я плету. Думаю, що важкувато. Ну, шарфи вони розвішані. І я вам зараз покажу ціну, але, бачите, в такій упаковці можна шарф купити. Довга ручка. Ось така, це шкіра. Класна сумочка, бежева. Какао з молоком. Йдуть оригінальні, зараз покажу. Який добротний, хороший гаманець. Чорний. М-м-м. Насолода для очей. Тут так Тед Бейкер, бачите, на оцих от застібках з кристалами. Тут написано Тед Бейкер. Стільки відділів. І йде упаковочка така м'ятна. дві тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Тільки я не знаю, чи це шкіра. Дуже схоже. А, понюхала. <laughs> Ніби шкіра. Ніби шкіра. Ну, не можу точно сказати. Ось вони йдуть в таких упаковочках. Ось так. Тед Байкер. Навіть в подарунок комусь буде, думаю, хтось буде радий. Ось так. Не хочу, можливо, можна подивитися там всередині, можливо, написано, чи це шкіра, чи ні. Десь тут на бірочці ж має бути, напевне. Щось натуральне написано, не ба-, а, є отут. Написано, що це шкіра. Так що шкіряний гаманець майже за три тисячі гривень. Ось так. Та я бачу від Versace, що є Versace джинс кутюр, пуховик, який класний. Вау.
Нічого собі, який класний пуховик від Versace. Він, напевне, цілі статки коштує. Я навіть боюся подумати, скільки він може коштувати. Такий оверсайз або великий розмір. Класненький, легесенький, якісний. Отак має вигляд тут такий високий важкий люкс. І ціна шістнадцять з половиною, а коштував майже тридцять тисяч. Завезли товар і просто так напхано ще таке пальто є від Versace. Versace Jeans Couture – це трішки нижча лінія, чим основна лінія від Couture Versace, якби від основної лінії. Ось таке ще пальто є стібане. Стільки воно деталізовано. Класне яке, з капюшончиком. Ціна двадцять тисяч, двадцять, а коштував тридцять шість. Я в житті закінчення навіть не дивлюся. При таких цінах шкірянка. Добротна шкіра яка. Що це за бренд? чотирнадцять тисяч коштує зі знижкою. Так. Блауер. Це дорогий американський бренд, я вже показувала. Блауер так і називається. Ось така куртка. Так, кому цікаво, по чому Dolce Gabbana. Накінець-то я знайшла. Подивіться, як. Ну, все в стилі Dolce Gabbana. Хрюшка тут копілка є. Але видно по якості. Made in Italy. Такий світшот весь в кристалах. Ось вам і важкезний, важкезний люкс. Подивитися, скільки коштує. І ціна тридцять сім тисяч, тридцять сім двісті. Це от вам Dolce Gabbana і всі діла. Отакі ціни, отака реальність. Так, Елізабет Франчі. Не знаю, я бачила, а чи ні, але це дорогий італійський бренд, і хочеться показати. Елізабет Франчі, ось такий джемпер в'язаний. Вау, класний. сім тисяч, сім шістсот майже. Так, знову Dolce Gabbana. Dolce Gabbana сьогодні буде з Мерлін Монро. Ось така футболочка собі. І ось просто простенька футболочка з принтом, але Dolce Gabbana, і ціна можна впасти. Футболка майже вісім тисяч гривень. вісім тисяч гривень. Оце люди живуть, що купляють такі речі. Просто. Це що, так як шкіра, така сорочка.
Напевно, що це не шкіра, але ціна дванадцять тисяч. Два, майже тринадцять тисяч. Подивимося, що це за бренд. Ось така сорочка. А, взагалі не зрозуміло бренд. Це Балі. Made in Italy, це шкіра і підшита вона текстилем. Швейцарія Балі. Червона класна сорочка. Ну, шкіра таку основу має, що просто ти думаєш, а це взагалі шкіра, но дванадцять тисяч. Я от навіть в мене слів немає. Деколи в мене немає а, просто слів. Патріція Пепе, хочеться знайти Люджо, от просто гольфик такий. Ну він класненький, з таким рукавчиком футуристичним. Така водолазочка Люджо Мілано. Відчувається, що в складі є віскоза чотириста. Друзі, ми дивимося важкий люкс в аутлеті. Так, Ніна Річі є. Ніна Річі. Хто любить такі відео, подивитися від Ніна Річі. Ніна Річі, Париж. От вам і Ніна Річі. Така сорочка з кишенями. Не відчуваю, що тут натуральний шовк. вісім тисяч двісті. І відчуття, що це поліестер в руці, можливо, я помиляюся. вісім тисяч двісті, але це Ніна Річі. І отак, Ніна Річі, Португалія, це стовідсотковий поліестер за вісім тисяч гривень. Кому не важливі бренди, оця бірочка, ви собі спокійно можете жити і купляти просто речі <laughs> з натуральним складником від мас-маркету чи від преміум бренду Карл Лагерфельд. Карл Лагерфельд теж висока мода, важкий люкс. Можете собі жити спокійно і не заморочуватися, бо бірки – це для людей, які мають шалені гроші. А коли ви не живете в такому достатку п'ять тисяч, теж відчуваю, що це поліестер. Карл Лагерфельд, Лагерфельд п'ять тисяч. Але для багатьох і приємно, звичайно, мати якийсь люксовий бренд. Тут ще дев'яносто вісім поліестеру. Дольче Габбана знову. Так, це що? Аспрезі. Це теж дорогий бренд. По-моєму, італійський. дев'ять з копійкою. Ось так. Дівчатка, хто пише, я собі в секонді знайду, правильно робите. Я ж не проти, щоб ви собі там де хочете купляли. Я вам показую, що є, ви собі робите висновки. Друзі, ми сьогодні були з вами в аутлеті, але люксові преміальні бренди зі знижками, де байери викупляють. А ми, як покупці, прибігаємо, починаємо це все купляти. Ну, хто як хоче, Наутіка. Теж дорогущий бренд, ось такі джемпери. І в складі лише п'ятнадцять відсотків є шерсті і п'ятнадцять альпаки. п'ятнадцять шерсті і п'ятнадцять альпаки, тобто тридцять відсотків є якоїсь там шерсті. Ну, не якоїсь там, а шерсть і шерсть альпаки по п'ятнадцять відсотків. Ось такі були сьогодні якби новиночки, такий огляд з аутлету. А всім до зустрічі!